Матвій, учень шостого класу Первомайської гімназії номера три. Вірш Тараса Григоровича Шевченко. Не гріє сонце на чужині, не гріє сонце на чужині, а дома надто вже пекло, не весело мені було. І на нашій славній Україні ніхто любив мене вітав, і я хилився ні до кого, блукав собі, молився Богу, та люте панство проклинав і згадував літа лихії, погані давні літа. Тоді й повісили Христа, і тепер не втік би син Марії, нігде не весело мені, та, мабуть, весело й не буде, і на Україні добре люди. Отже, такі й на чужині. Хотілось би, та й то для того, щоб не робили москалі труни із дерева чужого, або хоч крихотку землі із, із-за Дніпра мого святого. Святії вітри принесли, та більш нічого, так то люди. Хотілось би, та й то для того, на що ж Бога турбувать, коли по-нашому не буде.